Доброго ранку, діти! А скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? Зараз весна. А що весна нам принесла? Роздивіться і скажіть. Ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів, що прилетіли до нас з теплих країв. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. І це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Поговоримо про це сьогодні. Роздивіться картинки. Що ви на них бачите? А скажіть, що робить тато? Що робить мама? Навіщо білити стовбури дерев? А чим займаються діти? Люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. З настанням весни починається напружена робота в саду. Підрізають плодові дерева. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном. Висаджують саджанці плодових дерев. У парках і скверах розбивають клумби, висаджують декоративні квіти. На полях, де селяни ще восени висіяли жито, пшеницю, піднімається і зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактористи у поле і орять землю. А машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці, радіють люди.
Відгадайте загадки. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Хоча й гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка, вірно. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Це лійка. Я тобі допоможу і водиці наношу. Порожнє бренчу, повне мовчу. Це відро, молодці. А тепер, діти, потрібно назвати предмети, які необхідні для роботи у садках і на городі. Назвіть професію. Хто це? Тракторист працює на тракторі. Назвіть цю професію. Це шофер працює на вантажній машині. А яка це професія? Це садівник працює з квітами та лійкою. Що роблять люди навесні? Який інструмент вони використовують? Яка вправа сподобалася вам, діти, найбільше? А я пропоную вам ще раз разом із батьками роздивитися ці картинки і розповісти, що на ній роблять люди, як вони працюють, що роблять навесні. А я кажу вам до побачення!